Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не приходить хіба щоби красти, убивати і вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці, біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, їх мушу привести, і вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день ми відзначаємо з вами свято священномученика Йосафата, який вніс дуже великий вклад в нашу віру, в нашу церкву, так, через свою діяльність, через свою таку життєву позицію, через свої переконання. Ось цей фрагментик Євангелія сьогоднішній, який читається на службі святителів, так, він закінчується словами «Буде одне стадо і один пастир». Саме це є таке гасло і девіз священномученика Йосафата, який десь в своєму житті розпізнав, що церква не може бути поділена, вона мусить мати один центр, мусить бути під одним, якби керівником, наслідником апостола Петра, центр якого є теперішній час Рим, і під проводом Вселенського архієрея Папи Римського. Так, тут є таке глибоке життєве переконання, якби ця особа, цей центр, він є таким символом єдності. Символом єдності в одному центрі, так, під яким знаходиться також багато і різних церков, і різних народів. Саме це десь підкреслює цю вселенськість і єдність, соборність цієї католицької церкви.
Ось, і це було в його переконанні, і настільки воно було глибоким, що за це він фактично присвятив своє життя і боровся за цю ідею. Так що його навіть назвали так, таким ім'я, таким словом, так, душехват. Так, що він, в принципі, вмів переконати також людей, опираючись на Святе Письмо, опираючись на різні книги, навіть тих же людей, які молилися з тих книг, так, але він десь вмів, володів тим словом, яким добре міг орудувати і переконувати людей, що вони дійсно ставали по його сторону. Також він прийняв це як свою життєву позицію і як правду, правду біблійну, за яку вартує жити, за яку вартує присвятити своє життя і за яку вартує навіть боротися, аж до такої крайньої міри, що до готовності віддати своє життя за цю правду. Так і з ним і сталося. Він був вбитий від рук ворогів, від рук того, хто якраз був противником цієї єдності. І він загинув, він віддав своє життя за цю правду. Ну і в теперішній час його мощі спочивають у храмі апостола Петра у Римі. За те, що він боровся, за те, що віддав своє життя, саме там, коли вже його тіло віднайшли, пізніше воно було туди вже перенесене. Дуже важко, напевне, і боляче, що як і в тодішній час, так і в сьогоднішній час людина не хоче цієї правди зрозуміти. Такого є дуже багато в нашому світі, який часто поринає в боротьбу, поринає в війни, веде свою війну загарбницьку різні народи. Ось і до розділення також багато хто прагне. Тому що в цьому світі зло панує, воно прагне заволодіти цим світом. Навіть поняття слова як диявол, навіть також одне з пояснень, так є той, хто розділяє. Розділяє. Великі імперії також вони мали такий девіз в себе: розділи і пануй. Так, це є десь вигідно для такого імперського мислення, так, щоби посіяти різні розбрати в народі, і тоді таким народом є дуже легко володіти. І ця євангельська правда Щоб було одне стадо і один пастир, щоб усе було єдине, щоб внутрішньо ми були такі однодумні. Так, такий народ є важко подолати. Так. І, власне, ця ідея, вона є біблійною. Тому Святе Письмо, Євангеліє так нам несе цю правду, щоб ми її старалися пізнати, старалися прийняти у своє життя і також максимально, наскільки це можливо, десь говорити іншим, свідчити про це, щоб ця ідея і ця думка була дієвою, особливо в нашому житті, і щоб через це ми стали свідками також для інших. Амінь.